Мене величають Олександром, та не Македонським, а Піщаним. Ім'я моє несе перемогу, тому що я славного козацького роду. Кредо моє – перемагати завжди і друзів своїх за собою вести. Народився я 10 травня, в другий день свята, в день перемоги. Тож я пишаюсь своїм добрим родом. Багато подій у моєму житті було. Одні, мов вода, непомітно пролились, а другі яскравим вогнищем відбились. Пам'ятаю, як ще беззубим малим, почувши музику веселу, я ручками пухкенькими махав і бистро-бистро присідав, що цим смішив усю свою родину. Я змалечку бажав усе пізнавати, носика свого кругом пхати. Я дуже любив книги читати. Із них я пізнав про далекі краї, з чого життя почалось на землі. Навчився поважати рідну отчину, свій край, людей і свою родину. Школу закінчив лише на 12, грамоти мав за це штук із 20. Потім навчався в Кіровограді, здобув економічну освіту, але поклик серця звав перемагати, тому пішов в шоу «Майданс» танцювати.
Учасники команду Кіровограду сформували знак Peace, або мир українською мовою, що означає не лише відсутність війни, а й будь-якої агресії взагалі. Цей номер має дуже глибокий, навіть глобальний зміст. Вічну проблему руйнування природи людиною. Ось про що йдеться.
Багато великих міст участь там брали, але рідне місто Кіровоград від них не відставало. Тож, пройшовши три круги ада, перемога була наша, Кіровограда.
Дійсно красиво.
Наші серця радісно співали, кричали, ми горді були, що здобули місту славу. Коли в село я рідне приїжджаю, мамі своїй в роботі допомагаю. Вона працює директором сільського клубу, тож в курсі сучасної тенденції культури. «Ексайт» – так називається мій хореографічний колектив.
Він на концертах має схвальний вплив. Та й сам я на свята танцюю від душі, тому що танцями я живу, вони мій крик душі. Зараз здобуваю другу вищу освіту, вже за покликом серця, за зовом душі, тому що я танцюрист, я хореограф, і цим сказано все. Я готовий йти в бій, в бій пізнання, роботи, кохання, щоб з миром в душі підніматися зрання і дякувати Богу за життя на землі. Я вірю в майбутнє своє в Україні. Я вірю, що скоро ми встанем з руїн. Ми ж діти українського сильного роду, тож єднаймось усі і вперед за свободу!